Наш підрозділ виконує завдання разом із Збройними силами України по вогневому враженню противника, їхніх засобів, укріпрайонів. Ну а в основному ми працюємо по живій силі.
Тут є, тут є.
Бачимо, що вражаємо, як вражаємо. Гарно було видно у тепловізор цілі. Була дана команда, вогневий розрахунок до бою. Хлопці дуже швидко зорієнтувалися, швиденько навелися. Після першого пострілу було враження, другий постріл було коригування, і вони точно ще додали в те саме місце, там зразу було звідти похвала, що вдало спрацювали. Тобто з таким малим розрахунком боєприпасів, так як дві міни зразу в ціль, це досить, досить непогано.